Привіт, я Слава Дьомін, і це проект «Муз_Тренд» на телеканалі «Дім». І сьогодні у мене в гостях телеведуча, співачка і авторка пісень, найвідоміша киця країни Оля Цибульська. Оля Цибульська, тридцять вісім років, в шоу-бізнесі з дві тисячі сьомого. Найпопулярніша ведуча українських весіль. Ти коли відчула популярність?
Я їхала в маршрутці, мене по голосу впізнали.
Ти боїшся загубити популярність?
Так.
Юрій Нікітін тобі пропонував тоді співпрацю?
І мене це вкурвлювало дуже сильно. Я пам'ятаю, як я бісилася.
Знаєш, яке слово він тоді до тебе підібрав? Колгоспниця.
Я приїхала з маленького міста, чіплялася за столицю як могла.
Скандал з Дзідзьо, що ти його коханка тощо.
Я за пісюном в черзі стояти точно не буду.
Ходила до психолога?
До психіатра.
Ти прям пила таблетки?
Та.
Тебе називають головною кицею країни.
Ти думаєш, що я всіх бачила голяка, чи що?
Думаю, так. Сарабанда мені не дуже зайшла.
Бо ти старий порепаний.
Так, е, наступна гостя, будь ласка. Хто там у нас наступна, будь ласка. Олі, я тобі вдячна, що ти сьогодні прийшла до нас. Давай почнемо одразу з бліца.
Давай.
Ведуча чи співачка?
Співачка.
Скільки весіль провела?
Майже дев'ятсот.
Читати книжку чи дивитися кіно?
Книжка.
Улюблене місце відпочинку?
Вдома.
Улюблена пісня?
Цвіти.
Дзідзьо чи Віталій Козловський?
Дзідзьо.
Читала повідомлення в телефоні чоловіка?
Так, раніше.
Часто нецензурно сваришся?
Зараз намагаюся менше. Правда, тому що потім чорне піднебіння і хочеться прополоскати рот.
Твій заробіток за місяць зараз?
Більше, ніж в тебе.
Ну, давай так, більше трьох тисяч доларів чи менше?
Ну, в тебе три, значить, в мене більше. Так.
Успіх чи гроші?
Успіх, бо з ними приходять гроші.
Талант чи працьовитість?
Талант.
Що або хто тебе дратує в українському шоу-бізнесі?
Ти?
<laughs> Наступне питання: коли ти йдеш?
<laughs> Коли я йду? Я лишаюся, у нас буде розмова з тобою.
Без кого з українських артистів можна зараз обійтись?
Ті, що виїхали, напевно, без них чудово.
Ти дуже з самого дитинства хотіла бути співачкою. Знаєш, що мене завжди цікавило? Чому от е, співачка Оля раптом стала ще й ведучою?
Я хотіла з дитинства бути артисткою. І для мене артист – це не тільки людина, ем, ну, це універсальна людина, яка на сцені вміє і говорити, і співати, і тримати публіку, і танцювати. Така людина-оркестр. І я, напевно, коли навчалася в естрадно-цирковому коледжі, я і кайфувала там максимально, тому що нас готували з усіх боків. У нас була і акробатика, і танці, і, і сольфеджіо, так, і сценічна мова, і майстерність актора. Тобто навичок є дуже багато. І, і, і я завжди мріяла, що в Україні будуть мюзикли, так, що там можна буде використовувати всі ці навички. Але я з'явилася на телебаченні, тому що я чіплялася за столицю як могла. Я приїхала з маленького міста, я не знала тут нікого. Я знала тільки, що я мрію вийти до людей, мрію мати можливість виступати, бути собою, реалізовувати свої дитячі бажання, свої цілі, свої мрії.
І там, де я могла говорити, я говорила. Там, де я могла співати, я співала.
Я дуже хотів працювати на телебаченні, але переїхавши в Київ, мене туди не брали. Тебе одразу взяли е, ведучою?
Ми з тобою приблизно одного віку, страшно говорити про цифри.
Тобі теж двадцять чотири?
<laughs> Так.
Угу.
А, і, і я пам'ятаю ці сі ді-диски, ще дискети з твоїм резюме, з фотками, які ти робиш там десь, я не знаю, за смішні гроші, де ти позуєш, вдягаєшся, розносиш, і ти нікому не підходиш, потім ці імейли, які я розсилала. І ти знаєш, в нас е, тоді був дуже сильний комплекс меншовартості. Нам треба було, щоб нас визнали десь, і тоді на тебе звертали увагу тут в професійному колі.
Так.
Я пройшла кастинг, і я поїхала в Європу, до Будапешту, працювати на телебачення міжнародне. Я вела там програми в прямому ефірі, там по три години я без кінця розмовляла. Я пропрацювала там рік, і коли я повернулася до Києва, мене бачили тоді на українських каналах, тому що трансляція йшла на два українських канали, і продюсери звернули увагу, що е, я молода, красива, амбітна, вмію довго говорити, мені не треба писати тексти. І тоді я змогла влаштуватися в Україні на телебачення.
Ти коли відчула популярність? От коли тебе вперше почали е, впізнавати? Коли ти була телеведучою чи все ж співачкою?
Найбільша, напевно, така перша хвиля публічності, вона прийшла після фабрики, після перемоги.
Победители первой украинской фабрики Александр Бодянский и Оля Цибульская!
І тоді це була така масова впізнаваність, тому що це був перше талант-шоу в Україні, так, і перше музичне шоу.
Ну, ти пам'ятаєш, коли ти саме вперше так впізнали?
Та, я їхала в маршрутці на канал і позаду передавала за проїзд, здається, і мене по голосу впізнали.
Ти певний час е, не хотіла згадувати фабрику зірок. Чому?
Був період, коли я не хотіла більше про це говорити, тому що після проєкту створюєш і створюєш, а люди пам'ятають там щось прадавнє, тебе чіпляє. Ти думаєш, блін, та зверніть увагу, тут і ось ця пісня вийшла, і ось ця, і там цей концерт був, і ще щось. І воно мене чіпляло. Але глобально я цьому проєкту дуже вдячна, бо е, він мене познайомив з індустрією. У нас тоді були всі великі артисти. В нас був Юра Нікітін, який тоді був топ-продюсером в шоу-бізнесі. Так? Я тоді познайомилась вперше з Андрієм Данилко, наприклад. Так?
Угу.
Ну, тобто це були якісь такі ключові знайомства, після яких я вийшла з проєкту, і я вже знала і програмних директорів, і продюсерів.
Яке враження на тебе справив тоді Данилко?
Ну, він був дуже загадковий. Тоді я хотіла прям роздивлятися, мені хотілося дивитися на його руки, на його міміку і, і зрозуміти, що в ньому всередині, бо я розуміла, що він більше і глибше, ніж те, що ми бачимо на сцені. Ми були за одним столом е, в такій компанії, що в нас не було якихось там дистанцій. Я навіть пила тоді з його бокалу.
Угу.
Мене Віктюк підколов, Віктюк постійно нам підкидав якісь історії, ну, щоб нас взяти на слабо.
І він знав, що мене на слабо брати не треба, я не з тих людей. І я пам'ятаю, що ми після перемоги сиділи в ресторані, і ми щось там туди-сюди, і він так нахиляється до мене і каже, ти знаєш, є такий прикол, є така традиція в артистичному колі. Ну, якщо ти потрапляєш в коло з артистами чи з якимись там такими людьми, до яких ти хочеш дотягнутися, або які тобі дуже симпатизують, які мають певну там народну любов, яку ти хочеш, треба випити з його келиха.
Ага.
І показує мені на Данилка. <laughs> Я кажу. А він каже, давай. Я таке зробила це. Я тоді дуже була...
А він знав про це?
Ні.
А, і досі, може, не знає.
Я думаю, що він і не знає. Та я тоді була дуже схвильована, але Віктюк мені показав.
Юрій Нікітін тобі е, пропонував тоді співпрацю?
У нас був контракт з каналом із ним ще якийсь період, а потім ми якось збиралися з ним, е, спілкувалися просто так, і е, ні в мене, ні в нього не йокнуло.
У тебе була можливість тоді, коли всі дивилися на Схід і на Москву, поїхати працювати в Москві?
Та, і в мене і запрошень було багато. І після перемоги на фабриці ми були в Москві, тому що ми представляли Україну на конкурсі. І ми тоді поїхали, від каналу нас відправили. І після того був варіант залишитися в Росії, робити там кар'єру. І я прийшла після конкурсу і сказала, що я хочу додому. Мені чужі там люди, мені не, некомфортно, я не відчуваю, я не хочу, воно все не моє. Ми ніякі не братські народи, ми дуже різні. Я повернулася і більше туди не їхала.
Ну, Оля Цибульська у мене асоціювалася раніше як от ведуча весіль.
Це був період, коли в цьому амплуа мені було комфортно, я заробляла так гроші. А я дійсно дуже багато весіль провела. І в якийсь момент я розуміла, що ну, мені вже не цікаво, знаєш. Ну, коли ти виходиш, і ти, ти в принципі, все знаєш. Але мені здається, що я з музикою для себе чітко розібралася якраз таки після народження сина, це років дев'ять тому, та, Нестору зараз дев'ять.
Угу.
І з початком е, повномасштабної війни я подорослішала, це нормально, це логічно. Ти знаєш, ми навіть в гримерці зараз дивилися якісь фото моєї десятирічної давності, і я собі дуже вдячна за цей шлях, тому що якби не це все, що було до, ми б з тобою сьогодні так не сиділи і не говорили, і я б себе, напевно, сьогодні настільки впевнено не почувала, як я почуваюся.
Я просто відкрию тобі одну таємницю. Я розмовляв з одним артистом.
Так.
Це було десь, напевно, роки чотири назад, і ми якось так е, заговорили теж за артистів. І коли почали за тебе говорити, а, знаєш, яке слово він тоді до тебе підібрав? Тоді, тодішнє, колгоспниця. Так.
Е, ну, дякую за комплімент. Насправді, я як людина з провінції е, дуже спокійно і дуже з повагою ставлюся до колгоспниць. Я вважаю, що це дуже розумні, мудрі і класні люди. Це любив, до речі, так мене обзивати Олег Боднарчук там в своїх чатах і в фейсбуках.
Угу.
Тому що для таких людей, як Олег, наприклад, для них культура українська, вона завжди була не, не провінційною, чимось немодним і неструйовим. З приводу українського мого походження і мови, і колориту, який в мені був, він ніколи не викликав ніяких комплексів. Я завжди з гордістю це робила і несла. Я пам'ятаю, який бум я викликала на телебаченні, коли я з'явилася в кадрі, тому що мало хто розмовляв українською. В радіоефірі так само. І я сьогодні тобі казала, що мене впізнавали і впізнають досі за моєю мовою та й вимовою. Тому ні, з цього приводу в мене не було е, якихось комплексів.
О, Оль, не можу про це не згадати. Ми говоримо про шоу-бізнес і а, те, що тобі принесло досить е, непогані результати в піарі.
Давай.
Це, звичайно, скандал з Дзідзьо. Всі говорили, що це через тебе, значить, Дзідзьо розійшовся з своєю дружиною, що ти його коханка.
Угу.
Як ти це використала для себе і для своєї кар'єри?
Ці історії працюють. Завдяки і цій історії люди, які, наприклад, не цікавляться музикою, дізналися більше, хто така я і хто такий Дзідзьо. І ми навіть в інтерв'ю іноді вже прямо в лоб говорили, що ви ці історії вигадуєте, але що б ми не говорили, як би ми не відповідали, все одно казали, ну і досі кажуть, що мій син схожий на Дзідзьо. Плюс, ти знаєш, ну історія коханки – це точно не моя, тому що я за пісюном в черзі стояти точно не буду.
Раніше ти працювала ведучою на весіллях. Багато артистів дуже любили до повномасштабного вторгнення ем, новорічні корпоративи. Твій гонорар, він збільшився, зменшився чи залишився на тому ж рівні, як і, наприклад, рік тому?
Він, напевно, такий, як був до початку війни. Я дуже тішуся, що зараз з'явилися ці концерти, тому що вони дають можливість працювати, дають можливість утримувати команду, так? Дають можливість платити податки, дають можливість донатити, відчувати, що ти робиш щось на своєму місці. І плюс зараз дійсно з'явилося дуже багато концертів і дуже багато колаборацій з благодійними фондами і з торговими центрами, де є можливість збирати гроші, так?
Так.
І реально допомагати.
У мене завжди було питання, коли от артист виступає на благодійному виступі, так, з ним музиканти, так? Артист, зрозуміло, не бере е, гонорар.
Угу.
А музиканти теж безкоштовно виступають?
Ну, є заходи, які кажуть, що ми можемо покрити мінімальну команду. Тоді я прошу платити команді.
Ага.
Платять звукорежисеру, гітаристу, наприклад, платять художнику по світлу і гримеру.
А це справедливо, якщо, наприклад, є благодійний захід, так, на якому погоджується оплатити команді гроші, так, а артисту не платять.
Я розумію, про що ти. Глобально, якщо говорити просто міряти людськими ложками і мірками, то це, напевно, неправильно, так, що мали б кошти отримувати всі. Але я пам'ятаю концерти, особливо на початку, коли я платила команді, там, де не могли платити, бо мені хотілося і досі хочеться дати відчуття, що я тримаю купи всіх своїх людей, так, що вони потрібні.
Собі відчуття таке?
Ні, їм так само, що вони потрібні, що вони важливі, дати їм можливість відчути, що вони заробляють, так, і так само, що ми команда, що я про них дбаю.
Їм? У тебе ж е, вийшла книга, е, так?
Так.
Е, давай відверто.
Угу.
Ти на ній заробила?
Ну, рано казати, тому що вона в продажу ще не так давно. Щось заробила, та. Для мене книга – це не про гроші було, а це історія дитячої мрії.
А чому саме зараз? Ну ти ж могла її випустити там ще й два роки тому.
Вона, вона не дописувалася. От я її почала писати в ковід, вона не дописувалася.
Угу.
Потім почалася велика війна, було взагалі недописання. Потім я прийшла якось до тями, як ми всі перечитала, і зрозуміла, що та Оля, яка писала раніше, і та, яка зараз, це дві окремі людини.
Угу.
Більшість розділів я переписала е- і дуже щаслива, що зараз ця книга вийшла максимально схожою на мене. Ми змогли її з книголав видати, і я дуже тішуся, тому що мало того, що вона мене полікувала, вона зараз дійсно подобається людям, подобається дівчатам. І її внесли в топ п'ять книг про ментальне здоров'я.
Ух ти.
Е, та.
Оль, у тебе є пісня «Цвіти».
І книга «Цвіти», і пісня «Цвіти».
Е, пісня «Цвіти» – це про Girls Power.
Та.
Чому е, вона подобається мені, чоловіку <laughs> тридцяти дев'яти років?
Напевно, тобі хочеться зазирнути в жіночу голову, зрозуміти, як вона там варить, зрозуміти, що ми за космос.
Ти, до речі, сьогодні будеш співати пісню «Сарабанда», е, яка, до речі, мені не дуже зайшла.
Так це прикольно, в тебе є свої вподобання, є свої музичні смаки, є якісь сенси, якими ти зараз наповнений, та? Сарабанда довго лежала, з дев'ятнадцятого року вона лежала.
Угу.
Я дуже цікавлюся культурами різних народів, етнікою, бо мені здається, що все сучасне, що зараз звучить, і здається дуже модним, воно прийшло з прапоколінь, прадавніх.
Так.
Це був танець врожаю, і під цей ритм збирали врожай і дякували богам за те, що вони подарували їжу, так, і можливість жити далі.
Під час повномасштабного вторгнення ходила до психолога?
Я ходила до двох психологів. Один психолог був безтолковий, а другий, я вважаю, що був великим молодцем, тому що в якийсь момент він мені сказав, що, вибач, в мене не вистачає компетенції, тому що це до психіатра.
Ти прям пила таблетки?
Так. Приймала препарати. Я пам'ятаю реакцію ем, працівниці в аптеці, коли я простягла їй рецепт, і вона знає мене. І вона: ви впевнені, що вам потрібен цей препарат? Ви точно знаєте? Ви точно? Я кажу, ну так, а, але мені потрібно було це лікування, я пішла на нього свідомо, тому що я перестала відчувати будь-які емоції.
Угу.
Взагалі жодних. Мені не...
Це коли було?
Весною, напевно.
двадцять другого.
Так. Я пам'ятаю, що батьків е, врятували з окупації, пройшов час, я наче адаптувалася, а потім якась була, як пояснив мені лікар, що моя психіка була в захисному режимі якомусь, е, робила вигляд, що тримається, а потім заблокувала повністю. Тобто якась частина мозку, яка відповідає за психоемоційні реакції, вона заблокувала взагалі вироблення гормону, який це контролює, і я не відчувала нічого.
Угу.
І для мене це було, ну, наче смерть, тому що я людина надто емоційна, І емпатична. І я коли розуміла, що я слухаю якусь історію чи щось бачу, мені не страшно, я не співчуваю, я не, ну, я не розумію, що відбувається. Я зрозуміла, що щось зламалося, і я сама не можу з цим впоратись. І насправді я дуже вдячна собі за те, що я наважилася, тому що болить, все болить, нога, рука і душа теж болить, і її теж іноді треба лікувати. Тому якщо ви дивитесь нас, і якщо вам потрібна допомога, і ви не впоралися, не бійтеся, краще знайти спеціаліста, правда.
Але вихід з цього медикаментозного стану теж важкий.
Мені пощастило з лікарем, напевно, тому що ми поступово збільшували і зменшували дозу. Так, це все було під спостереженням. Я
Це скільки часу все тривало?
Два з половиною місяці десь.
Два з половиною місяці ти е, лікуєшся, так? Але у тебе є Нестор, твій син, який, в принципі, там не розуміє, що мама зараз лікується. І йому потрібні емоції від мами. Тобто ти в цей час грала ці емоції?
Е, ні, з Нестором якраз таки Нестор був єдиною людиною, яка викликала в мене тепле почуття, оце таке материнство. І в нас дуже тісні з ним стосунки. Я знаю, що оці обійми, коли я його обіймаю, йому цього достатньо.
Як з чоловіком е, ваші стосунки? Вони взагалі за ці два роки вони змінилися? Ну він же розумів, що з тобою щось відбувається.
Він розумів, та, і було просто ще більше уваги. І, і немає зайвих запитань.
Угу.
Мені подобається, коли ми відчуваємо, коли треба підійти дуже близько, і дуже добре відчуваємо, коли треба відійти і дати особистий простір. От я знаю, я спиною можу відчувати, що от зараз краще просто зробити вигляд, що я не чую і не бачу. Та? І він так само.
Угу. Ти вмієш відпочивати?
М-м. Хоча, хоча я дуже хочу.
Чого ти хочеш навчитися?
Я хочу навчитися нічого не робити. Хоча я навчилася зараз е, визнавати, що я втомилася.
Угу.
Я раніше собі не дозволяла цих думок, а зараз я розумію, що все, я чик-чирік, я хочу сховатися, мені треба якийсь один день. І в мене був невеличкий практикум. Я цього літа їздила з Нестором до Ужгорода е, в гості до своєї подружки, відьми Лілі Братусь.
Угу.
Дизайнерка, вона зараз живе там. І вона займається там всякими жіночими практиками. І ми не практикували, ми вийшли в двір її будинку, він біля лісу е, на очіпку такому стоїть, і ми в дворі в казані варили борщ на вогні просто. І діти купалися в воді.
Клас.
І я спочатку, коли зайшла, вона каже, сідай. Я кажу, а що робити? Вона каже, нічого. Я кажу, як? Вона каже, от спробуй нічого не робити. І я сиділа, дивилась.
Була паніка.
Та, була паніка, але потім я так, коли зрозуміла, що діти в безпеці, там вони в кімнаті, вже не в воді, ні всьому, я десь годину сиділа, просто дивилась на свої ноги і на вогнище. І це було дуже круто, правда?
У нас зараз, Оль, з тобою інтерактивний блок. Тебе називають головною кицею е, країни.
Та вже ніхто не називає, ти старий.
Називай, я називаю.
От називали, ну ти називаєш, бо ти старий порепаний.
Я тебе називаю. Так, е, наступна гостя, будь ласка. Хто там у нас наступна, будь ласка. Чому тобі не подобається, що тебе кицею називають?
Бо мене Один тепер називає кицею, а решта Ольга Павлівна і на ви.
Угу. Але е, тобі ж прописували романи, і ми про це також говорили.
Так.
А ми вирішили сьогодні зробити маленький експеримент. Чи пізнаєш ти відомих чоловіків, але лише за торсом?
Чому? О Боже! <laughs> Серйозно? Блін. А ти, ти думаєш, що я всіх бачила голяка?
Погнали. Думаю, так.
Добре, давайте. Ти тут навіть є. Так, давай.
Так.
Е, дивися, я люблю дуже руки чоловічі. Я, я їх роздивляюся, мені подобаються дуже пальчики, е, наскільки вони доглянуті.
А руки? Угу.
І оці руки я впізнаю завжди.
Хто це?
Це Віталій Козловський. По-перше, він дуже круто виглядає, по-друге, це реально його руки.
Правильно. Давай поставимо Віталіку голову. Добре.
О, вгадали? Це підходить.
Підходить.
Так, далі.
Далі.
Ну, дивися, Макс.
Макс.
Е, мені, мені здається, Макс, він коли виступає, він на концертах отак завжди робить. Мені здається, що він думає, що він коршун, знаєш?
Угу. Так.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.
І що він зверху, тому я думаю, що це його.
Правильно.
Далі, ось якби, ну, якби я думала, де мій кум, де мій кум, то я свого кума можу впізнати з закритими очима по дебільним тапкам.
Угу. Угу.
<laughs> Це реально, тому що в нього, до речі, дуже завжди прикольне взуття, він, він любить його, він себе балує, ну так міг вдягнутися тільки він, реально.
Так. Угу.
А хто це?
Оль, можна я буду оцим?
Ні, Славочка, ти?
Оль, дивись.
Дивись, я думаю, що ти, ось, диви.
Оль, дивись, як мені підходить.
Ось що.
Так, це правда.
Серйозно? Це в тебе кучерява.
Це, до речі, фотографія з Єгипту десятирічної давності. Зараз в мене нема такого волосся.
Далі, хто в нас? Дантес?
Дантес, Ель Кравчук, Тарас Цимбалюк і е, Віктор Франкович Павлік.
А, дивися, ото Франкович. Він...
А що, а може отак?
Франкович? Ні, так нормально. Те.
Дивись, підходить.
Ні, дивися, Франкович, він тоді вже пауер.
Дуже красиво.
Пауер. Це він якраз їде через міст. Ні, Франкович, ось, дивися, ні обіцянок, ні пробачень.
Добре, значить. Так. Добре.
Майстер музики і телебачень. Так, далі, дивись, а Ель Кравчук. Ну, а ну зроби отак.
А я тут, тут до чого?
Ну, зроби, попробуй.
До Ель Кравчука.
Ну, мені здається, що Ель, ось.
Ти мене то в Ель Кравчуки не, не писуй, будь ласка.
А, а що тобі, ти знаєш?
Так.
Так, ось Ель Кравчук.
Ну що, залишається Тарас Цимбалюк і Володимир Дантес. Тут дуже все просто, Оль, ну дуже просто.
Ну, Цимбалюк, він такий дебелий, він такий дебелий, дебелий павер, та, а Дантес не їсть.
Дебелий, так. Він такий трошки дрищавий, так?
Ні, а він дрищавий, але він дуже стильний і молодіжний, і е, він хоче показати, що у нього дорогі труси, тому я думаю, що Дантес ось.
Оль, ну тепер ти знаєш, є питання до тебе, звідки ти знаєш торс всіх чоловіків, але це...
А це ви дізнаєтесь в наступній програмі. <laughs>
Шоу-бізнес зараз змінився?
Так, змінився, з'явилося дуже багато молодих артистів, класних, креативних, прогресивних. І зник оцей дебільний глянцевий наліт, який був раніше, який мені особисто не подобався зовсім, бо було мало справжнього.
Угу. Ти помітила, що в другий рік повномасштабного вторгнення якось трошечки відсотків сорок пропало?
Ну, Слав, по-перше, бути артистом – це дорого. По-друге, розповідали мені дівчата, там якихось музикантів, хлопці записали пісню, вона залетіла в Тіктокові на дев'ятсот тисяч. Але вони не знають, що далі з цим робити, тому що це реально, ну, це бізнес.
Угу.
Це складна робота і щоденна робота, і мало хто до неї готовий.
Ти боїшся загубити популярність?
Ні. Я знайду цього свого слухача, і нехай їх буде менше, ніж Тіни Кароль, нехай їх буде менше, ніж Олі Полякової, нехай їх буде менше, ніж Могилевської, але то будуть мої люди. Вони і в житті, і в залі. Я не боюсь.
З ким з молодих артистів ти би записала дует? Хто подобається?
Мені подобається е, Геля Зозуля, ця дівчинка.
Я наробила лиха, я сьогодні тиха, підпалила всі мости. Господи, прости.
Е, мені подобається е, Клавдія Петрівна. Е, мені подобається Шум. Я зараз от народний колектив, молоді пацани. Мені подобається, я не знаю, скільки молоді, вони вже не такі молоді. Латекс Фауна. Я ось була в Т Р Ц з малим, в супермаркет ми заходили, і я чую, грає музика, думаю, а вони грали благодійний якийсь концерт.
Угу.
Я піднялася і наживо послухала декілька пісень. Дуже класний інді-поп український.
Мільярд цикад, не бійся, засипай я твій алабай.
Була практика у всіх артистів до повномасштабного вторгнення вкладати гроші в рекламу в Ютубі, в тому числі для того, щоб піарити свої кліпи тощо. Ти е, таким займалася?
Мене це вкурвлювало дуже сильно. Я пам'ятаю, як я бісилася, тому що е, я не вкладала, бо в мене не було на таргет, <laughs> чесно, певний період.
Угу.
А в момент, коли вже було, я не робила і не роблю цього, бо я тоді не можу реально зрозуміти, чи сподобалась пісня людям. Коли ти собі створюєш свій продукт і не рівняєшся на всіх, А ти є просто собою і маєш що сказати, то тоді ти потрібен людям.
У нас дуже часто йдуть розмови про те, що українці деякі, не всі, але і слава Богу, їх меншість, вони все одно ще слухають російських артистів. І я говорю про те, що якщо українці слухають російських артистів, то, можливо, питання до українських артистів, що вони не створили ту конкурентну музику, яка може покрити російських артистів.
Дивись, це така історія вічної розмови, що було першим, яйце чи курка. Тут не можна сказати, що артисти не роблять, тому люди не слухають, чи люди не слухають, бо артисти не роблять.
Угу.
Чи, можливо, артисти не роблять, бо не мають за що, і великий бізнес, так, і держава мали б думати про те, що в культуру треба інвестувати. Черчилль навіть говорив, та, під час Другої світової, що ми не можемо зменшити видатки на культуру, тому що заради неї ми боремося. Та? Це одна з важелів, це те, що робить народ народу, мова, культура.
Угу.
Так? Мені здається, що все починається з свідомості і артистів, які створюють, і свідомості людини, яка слухає.
А ви знаєте, у нас дуже багато е, українських артистів е, з різною музикою, і це дуже кльово. І хочеться, щоб е, молоді артисти не втрачали цю надію, так, і йшли далі до своєї мети. Десь, можливо, е, з досвідченими артистами радились, так, як можна зробити так, щоб е, далі доносити свою творчість. І це буде саме розвивати наш український шоу-бізнес. Олечка, я тобі дякую за цю розмову. І хочу ще раз сказати, друзі, що про український шоу-бізнес наш проект «Муз_Тренд», який ви сьогодні дивились на телеканалі «Дім». Я Слава Дьомін. До зустрічі!